Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Заява одного з найкращих наших друзів Ріші Сунака, що не є все так однозначно, це інформаційно-дипломатичний провал нашої влади, пише політолог Тарас Чорновіл. Далі мовою оригіналу. І вияв цілковитої недовіри до політичного керівництва, на жаль, б'ється по всій країні. Зеленському повністю перестали вірити навіть найвідданіші. Він занадто багато брехав, особливо на кількох останніх зустрічах. А ще неузгоджена союзниками операція на Білгородщині. Так, вона може бути корисною, але ти воюєш не сам. Ти знищив свою оборонку, і тепер інші вкладаються в нашу перемогу. Навчися не брехати союзникам. Не сам факт операції, а ота незмінна брехня Зеленського скрізь і всюди зруйнувала довіру. Тим більше затягування вже на місяць наступу. Попри всі очікування Вашингтона і Лондона, уся говорильня, що вони нам ще щось винні, збісила вчора й Столтенберга. На Заході вбачають, що Зеленський стримує Зе Ес У від рішучого прориву. Його оточення може здавати ворогу плани військових. А ще саме британці йому першими вказали на кротів у оточенні. Жорстка відмова їх позбутися лише збільшує недовіру. Плюс переповнене дивними особами ГУР Буданова, Червоненка, Шевченка, Гогілашвілі та його авантюрні заяви штовхають союзників на думки, ці спроможні на все. Хоча у батьку Ріші Сунака, думаю, що в них уже є вдосталь підстав, щоб зробити заяву аналогічно американській. Тут після спілкування в Молдові, де цей знову брехав і займався фіглярством, а ще відмовлявся виконувати цивілізаційні вимоги та сприйняти корисні поради, відбувається дещо схоже на публічне висікання різками по голій дупі. Прямої шкоди нашій обороні це приниження не завдасть, але, на думку Сунака, змусить Зеленського трохи опритомніти від свого нарцисизму та солодких колискових Єрмака. Боюся, що це наївно, прокоментував Чорновіл і візит Зеленського в Херсон. Зеленський у Херсоні толку мало, він усе одно нічого не тямить, краще би віддав настанови по відеоформату і залишив справу фахівцям. Вони в нас доволі грамотні. А ще його армія охоронців сильно зашкодить евакуації і допомозі потерпілим громадянам. Оце вже той випадок, коли особиста присутність тільки на шкоду, бо ти не Порошенка, який на подібні ситуації приїздив з мінімальним супроводом, усвідомлюючи, як шкодять охоронні заходи ліквідації наслідків рашистського теракту. Так, Зеленський не перший, хто переконаний у своїй значимості і не розуміє, що може насправді зашкодити, але інші хоч прислуховувалися. На тій самій Херсонщині колись були дуже серйозні пожежі. Прибув Віктор Ющенко, а за протоколом охорони відразу заборонили виліт пожежних літаків та ускладнили рух спецтехніки. Як тільки президенту на це вказали, він зразу дав розпорядження і охорону обмежили, а він незабаром від'їхав із зони лиха. А цьому й казати ніхто не ризикне. Єдине в позитиві, хоч на день під час цих драматичних подій рашисти перестануть обстрілювати Херсон. Бити по місцях перебування Зеленського їм строго-настрого заборонено. Перевірте за всіма локаціями від двадцять четвертого Лютого. Зате ворог влаштував чергову мерзенну провокацію, не маючи дозволу пити по місцях можливого перебування Зеленського на правому березі, влаштували обстріл місця збору в Голій Пристані на лівому та звинуватили в цьому Зе Ес У. Те, що це брехня, нам і казати не треба, ми знаємо. А як там Кулеба з Ткаченком назовні це донесуть? Чи будуть чекати відлуння звинувачень уже там, а потім робитимуть ображені фізіономії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.